І стелиться і спориш, стелиться і спориш, і стелиться при дорозі. І бувай здорова, родинко моя, бо я вже на дорозі. І чому не прийшов, чому не прийшов, як я говорила, і ті коня й не мав, дороги й не знав, і ціненька не пустила, і ті коня й не мав, дороги й не знав, і ціненька й не пустила. О, я коня мав, та й дороги знав, та й ненька не пускала, і найменша й сестра бодай не зросла, і сіделце й сховала. І найменша й сестра бодай не зросла, і сіделце й сховала. Найстарша й сестра сіделце знайшла, і коника я в сідло. Іди, братчику, до миленької, і щоби ся й не гнівала. Іди, братчику, до миленької, і щоби ся й не гнівала.